Сьогодні подивимося трішки детальніше на кошик бочечка. Цьогоріч ми взяли на Спаса трішки більший розмір, діаметр по верху 22-23 см. На сторінці у нас є примірка, фруктова примірка фруктів у кошик бочка 20 см, він трішки менший, менш глибший, менший по діаметру. І ви можете приглянути, скільки туди поміщається фруктів, для порівняння, що сюди поміститься трішки більше. Саме ця модель у нас є у двох варіантах кольору. Це натуральна лоза, але вона може бути вибілена, або класична натуральна коричнева лоза. Покажу вам трішки так зі всіх сторін. Модель йде бочечкою, тобто донизу він трішки-трішки розширюється, доволі глибокий і має красиву акуратну ручку. Є у двох кольорах. Варіанти з декором скоро будуть уже на сайті, а ось такі кошики ви також можете замовити без декору. Детальні розміри, ціни ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт залишаю в описі до відео і залишу там також посилання на фруктову примірку, щоб ви могли порівняти, як виглядає фруктова примірочка у кошику моделі бочка.